Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Економічна бронь від мобілізації. У Верховній Раді представили три варіанти реалізації закону. Опинилися відрізаними від шляхів постачання. Зе Ес У в Курській області можуть взяти в котел російських солдат. Очікується подальше подорожчання. Ціни на золото оновили історичний максимум. Ворог цинічно обстріляв кафе в одному із населених пунктів Запорізького району. Рятувальники, які прибули на місце події, ліквідували загоряння закладу та відкритої території на площі загальній п'ятдесят квадратних метрів. Травмовані діти одинадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти та сімнадцяти років, а також вісімнадцятирічна дівчина. Поранених транспортували до однієї з лікарень Запоріжжя. За попередніми даними, п'ятнадцятирічного хлопця доставили до лікарні у непритомному стані. Наразі медиками проводяться реанімаційні заходи. Стан інших постраждалих стабільний. Зе Ес У володіли майже півтора тисячами квадратних кілометрів у Курській області та взяли під контроль дев'яносто три населених пункти. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, сили оборони просунулися вглиб оборони противника від двадцяти восьми до тридцяти п'яти кілометрів. Економічна бронь від мобілізації. У Верховній Раді представники представили три варіанти реалізації закону. У ході спецзустрічі комітету нардепи запропонували такі концепції. Сплата спеціального збору за бронювання працівників двадцять тисяч гривень щомісяця за кожного такого працівника, бронювання на підставі заробітної плати не менше тридцяти п'яти тисяч гривень та двадцять тисяч військового збору і третій варіант – змішана модель бронювання.
Питання кадрового забезпечення в реальному секторі економіки через мобілізаційні процеси стає гострим. Це не значить, що щось не так. На нашу думку, це значить, що сама процедура бронювання могла би бути значно кращою, передбачуванішою і прозорою для того, щоб мобілізаційні процеси не так сильно били по економічному сектору.
Водночас президент Зеленський під час візиту на підприємство «Ельворті» у Кропивницькому заявив, що сподівається на баланс щодо бронювання працівників та поповнення війська.
Серйозне питання, тому що всі хочуть, щоб а, підприємства були наповнені. Для нас це важливо. Ми не можемо втратити людьми. Ми не можемо втратити і армію, і поповнення на фронті, але при цьому дуже потрібно, щоб робочі місця були заповнені. Що від вас заробітні плати військових залежить у будь-якому випадку. Так що знайдуть якийсь баланс і щодо бронювань, і щодо військових.
Україна терміново запросила у НАТО важку будівельну, інженерну та медичну техніку, повідомили в Євроатлантичному координаційному центрі. Київ просить передати сімнадцять гусеничних та десять колісних важких екскаваторів, тридцять тягачів із тралами для перевезення вантажів вагою до ста тонн, двадцять п'ять броньованих санітарних та двадцять сім пожежних машин. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, яким можуть унеможливити діяльність У П Ц. За проголосували двісті шістдесят п'ять нардепів. Наш кореспондент Олександр Саюн вирішив поцікавитися в пересічних громадян, як вони ставляться до такого нововведення. Давайте з вами послухаємо, що кажуть люди.
Неважливо, на якій мові розмовляють люди. Важливо, чи є у них Бог в душі. А Бог в душі є тільки тоді, коли вони живуть по законам Божим. Це буде по зову свого серця кожної людини, куди її серце лежить.
Мгм.
Але я категорично проти.
Я відношусь до цього погано. У нас ніяких відносин, відносин з Москвою нема, не було і не буде.
Ну, те, що пов'язане з Росією, хай буде пов'язане з Росією, наше має бути нашим.
Мгм.
Але взагалі заборона релігії – це неправильно. Ну, як можна заборонити вірити в Бога? Я просто вірю в Бога.
Мгм.
Все. А віра Бога, вона в серці.
Категорично ставлюсь. Їх тут не має бути і не повинно, і зовсім нікуди, і ні на хвилинку, ні на грам.
Мгм.
Тільки Україна.
Це потрібно було зробити раніше, набагато раніше.
Мгм.
У нас повинна бути своя окрема церква. Взагалі зараз війна і тільки українська.
Мгм.
Іншої не має бути.
Обрали керівний склад, визначилися із пріоритетними потребами та пообіцяли вирішити питання з використанням коштів, зібраних з донорів. Це результат першого засідання Ради з відновлення Охматдиту. У ньому взяли участь всі п'ятнадцять учасників, представники благодійних організацій, дипломатичних установ, міжнародних і міжурядових фондів, а також МОЗ України та представники Охматдиту.
У нас були рішення щодо обговорення питання щодо необхідності проведення належним чином технічної експертизи, а також створення проєктно-кошторисної документації для відновлення нового корпусу Охматдит, який, ну, постраждав. От, і було прийнято рішення щодо того, що ми вивчимо матеріали, надані Охматдитом у частині пропозиції вибору організації, яка це буде робити, а саме Д П Н Д І Проект реконструкція – це провідна організація, яка здійснює такого роду експертизи. Розглянуто питання щодо представленого плану по відновленню нового корпусу. Це саме, от як я вже сказав, проведення експертизи, оголошення закупівлі, проведення будівництва, ну і тощо.
Якщо хтось не знає, яким чином з благодійного фонду перерахувати гроші до Охматдит, ми, наші ті колеги, які мають багатий досвід роботи в благодійних фондах, обов'язково цим досвідом поділяться. Хочу анонсувати, що запланована там найближчі дні або на наступному тижні зустріч, власне, з представниками названого вам фонду, для того, щоб вони могли поділитися з радою своїм планом, яким чином гроші, які вони зібрані, зібрали з різноманітних донорів, будуть використані для реконструкції Охматдиту. Тобто рада зустрінеться з представниками фонду і всі е, складнощі процедурні, значить, щодо того, що фонд, благодійний фонд Охматдит заплатив за реконструкцію Охматдиту, я думаю, що будуть вирішені.
Ціни на золото вперше в історії перевищили позначку дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів за унцію. Метал зростає на тлі очікувань пом'якшення грошово-кредитної політики провідними центробанками світу та сильного попиту на надійні активи через геополітичну напруженість. Очікується і подальше подорожчання в міру уповільнення інфляції в США, пише Bloomberg. Аналітики припускають, що вартість золота може сягнути дві тисячі сімсот доларів за унцію в найближчі квартали. Правоохоронці затримали п'ятдесятитрирічного жителя Кривого Рогу на Дніпропетровщині, який замовив вбивство коханця своєї дружини. Про це повідомили в поліції Дніпропетровщини. А за усунення коханця фігурант пообіцяв знайомому п'ятнадцять тисяч доларів. Саме кілер і звернувся до правоохоронців та повідомив, що отримав замовлення на вбивство. Відповідно до домовленості між чоловіками, кілер мав надати фото вбитого чоловіка на підтвердження того, що робота зроблена. Щоб врятувати життя чоловіка, поліцейські вирішили імітувати злочин.
Безпосередньо після зустрічі він був затриманий спецпризначенцями Кордо. На даний час ця особа заарештована та перебуває під вартою. За вчинені дії йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Померла найстаріша мешканка землі Марія Браньєс Морера. Книга рекордів Гіннеса опублікувала заяву, що підтверджує її смерть у віці ста сімнадцяти років і ста шістдесяти восьми днів, що зробило її восьмою найстарішою людиною з підтвердженим віком в історії. Раніше вона розповіла книзі рекордів, що прожила таке довге життя завдяки порядку, спокою, добрим стосункам із сім'єю та друзями. Такими були головні новини на цю мить, а далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.